Санкції проти 30 танкерів-нелегалів. Велика Британія завдала наймасштабнішого удару по тіньовому флоту РФ. Раніше цим суднам вдавалося обходити попередні обмеження Лондона. Тепер зась. Тільки за останній рік ці кораблі перевезли російської нафти та нафтопродуктів на майже 4,5 мільярди доларів.
Russian shadow
Російські нафтові доходи підживлюють вогонь війни та руйнувань в Україні. Я працюватиму з нашими партнерами по G7 і не тільки щоб чинити невпинний тиск на Кремль, перервати потік грошей у його військову скарбницю, підірвати його військову машину і обмежити його зловмисну поведінку в усьому світі.
Для підсанкційних суден зачинені усі британські порти, їх там не реєструватимуть і не обслуговуватимуть. Під заборону потрапили і дві страхові компанії, які із ними співпрацювали.
The vessel age beyond 15 years, that's a red flag.
Вік судна перевищує 15 років. Це сигнал тривоги, тому цей корабель мав бути зданий на злам, а потім хтось в останню хвилину платить мільйон доларів і купує його.
And so these vessels were supposed to be scrapped, and then somebody makes a bid in the last minute with $1 million and gets to extend the life.
Це схема, за якою Росія комплектує свою тіньову армаду. Скуповують здебільшого старі і ржаві судна, оформлюють їх на анонімні підприємства у країнах із ручними прапорами – Панама, Ліберія, Мальта, Маршалові острови та Габон.
Танкер надсилає сигнали з порту у Японії, яка не експортує нафту.
That didn't make sense.
Коли я переглянув за допомогою супутникових знімків, побачив, що там не було жодного судна.
So I reviewed that with satellite imagery and saw that there was no vessel in that port. Instead, it was a spoof, where in fact we saw the vessel in Kozmino in Russia.
Натомість муляж. Насправді ж ми бачили корабель в Козьміно, що в Росії.
Тобто російські танкери можуть змінювати місце знаходження у реальному часі і так стають фактично невидимими. Ідея тіньового флоту належить особисто Путіну та його близькому другові Сеченову, який очолює Роснафту.
You have these vessels that don't exist on paper, but they're right here in front of my eyes.
Цих суден немає на папері, але вони прямо тут. Це величезне скупчення нафтових танкерів, які щодня працюють у Данії, але ніхто не знає, хто їх контролює.
This huge fleet of oil tankers just working in Denmark every day, but nobody knows who's controlling them.
Насправді ж цим займаються російські ФСБшники. У них заготовлені кілька сотень підставних компаній, на які готові перереєструвати судно, якщо власник підпадає під західні санкції. Країни Великої Сімки від 22-го заборонили своїм танкерам вести бізнес із РФ. Продовжують Китай, Індія та Туреччина, куди зараз і постачають більшість російської сировини.
So you take your Russian oil and you send it to
Берете російську нафту та відправляєте її на нафтопереробний завод до Індії. Там її перетворюють на бензин. Тож тепер за всіма правилами і санкціями, і тим, як працює промисловість, бензин більше не російський.
Спільно Велика Британія, Сполучені Штати та країни ЄС вже наклали обмеження на понад сотню танкерів путінської флотилії. В її ж лавах їх понад 400, і усі упіймати не так-то й просто. Адже перевіряти судно у міжнародних водах можуть тільки країни, під чиїми прапорами воно ходить.
У ЄС не відмовляються від спроб назавжди прикрити нафтову годівницю Кремля. Готують нові санкції проти путінського тіньового флоту. Погодити їх мають у Брюсселі цього року, а задіяти вже у лютому. А поки російські танкери залишають за собою сліди на воді. Останні 4 роки щонайменше 9 нафтових розливів зафіксували екологи у світових водах. Останню пляму біля берегів Шотландії довжиною 23 кілометри. Тобто Росія своїм тіньовим флотом не тільки підпільно заробляє на війну в Україні, а й загрожує світові екологічною катастрофою. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.